Козаки повставали не просто так. Козаки відчували іншу ідентичність, ніж була в Речі Посполитої. Ця інша ідентичність, очевидно, була з часів Русі, яка трансформувалася там з часів Русі через Велике князівство Литовське і Руське, тому що все рівно велика частина шляхти, еліти, вона залишалася по факту русинською, українською, ну, русинською від слова Русь. І це передавалося і першим козацьким ватажкам, які також були русинами, багато з них було взагалі шляхетського походження, це не були селяни, як розказували в Радянському Союзі. Пізніше від козаків це трансформувалося в нашу вже творчу еліту, тому що в 19 столітті, коли не було можливості, ну, скажімо, яскраво політично заявляти про свої права чи боротися, да, в нас з'явилися такі постаті, як Тарас Шевченко, як Іван Франко в 19 столітті, які ось цю ідею, вони все рівно ідентичність переносили вже в 20 столітті, коли вже з'явилася у нас Українська Народна Республіка, плеяда наших політичних діячів, яких ми всіх знаємо зі школи. Потім це трансформувалося в УПА, шістдесятники, і от прийшло до 90 року. Тому очевидно, що оцей спротив, оцей опір, відчуття інаковості від того, що тобі намагаються насадити, воно передається. І ми сьогодні саме тому і боремось.